Чільні представники республіканської партії США заявляють, що Америка повинна повернутись до активної ролі у міжнародній політиці, щоб краще сприяти безпеці у світі. Політики заявляють, що підштовхуватимуть адміністрацію Обами до активнішої міжнародної ролі, розповідає Богдан Цюпин.
Postpone come back with a bag.
Близький до республіканської партії аналітичний центр «Зовнішньополітична ініціатива» зібрав у Вашингтоні політиків важковаговиків, зокрема сенаторів Боба Коркера, Теда Круза та Джона Маккейна.
Thousand inch a little further afield. So we will solve all the problems of the world. Uh, Leave everyone here read It is delusional.
Для останнього допомога Україні та протидія реваншизму Путіна останнім часом стали головними гаслами політичної діяльності.
It is delusional. This is the same outfit that is that sent Hezbollah. Now that we are in the majority, and we will make sure that this issue is kept alive because uh, not only for Ukraine, not only for Ukraine, because that is a compelling argument enough, but what happens next to the Baltics?
Тепер, коли у нас більшість в Конгресі, ми зробимо усе, щоб це питання залишалось на порядку денному. І не лише щодо України, яка сама по собі є переконливим аргументом, але й з огляду на те, що буде далі з країнами Балтії, що буде з Молдовою та іншими країнами регіону, деякі з них під прямою загрозою.
What happens to Moldova? What happens to the other countries?
Джон Маккейн стверджує, що його переповнюють емоції, коли він думає про фактичну беззахисність України, якій міжнародні угоди гарантували безпеку і територіальну цілісність. Сенатор – один із тих, хто наполягає на праві українців отримати зброю для захисту. Водночас він відкидає можливість торгуватися з президентом Путіним, наприклад, про позаблоковість України.
The only scenario I could see is return Crimea to Ukraine, get out of the eastern Ukraine, and then maybe we could talk about uh, a, quote, Finland, uh, Finlandization of Ukraine.
Єдиний сценарій, який я бачу, це поверніть Крим Україні, заберіться зі східної України, і лише тоді ми, можливо, зможемо говорити про так звану фінляндизацію України. Але теперішні факти ставлять під сумнів, що Путін збирається повертати Крим, поважати територіальну цілісність України, що було прописано у Будапештському меморандумі.
But right now, the facts on the ground are that does anybody believe that uh, Vladimir Putin is ready to return Crimea, which, by the way, was
Заяви республіканців сьогодні можна вважати програмними. З січня вони матимуть більшість в обох палатах Конгресу. А одразу декілька з присутніх на обговоренні політиків, очевидно, будуть балотуватися через два роки на посаду президента. Богдан Цюпин, Голос Америки.